На Росії на території Петербурзького нафтового терміналу знайшли безпілотничок. Ось так. Весна триває, і вони просто як свіжі квіти розквітають на території нафтопереробних об'єктів Російської Федерації. Як пишуть російські пропагандистські пабліки, безпілотник літакового типу з зарядом вибухової речовини вагою близько 20 кілограмів виявили при обході території. Ну, хто що виявляє при обході території? Це вже друге падіння безпілотника на територію Петербурзького нафтового терміналу. Нагадаю, що перше було зафіксовано 18 січня під час першої з початку повномасштабної війни атаки безпілотників на Ленінградську область Російської Федерації. Петербурзький нафтовий термінал розпочав роботу у 1996 року, але скоро він, <laughs> очевидно, що закінчить поблизу нафтоналивного району Ленінградського порту. Це найбільший російський термінал з перевалки нафтопродуктів у Балтійському регіоні. Ну, очевидно, був найбільший. Пропускна спроможність 12,5 мільйонів тонн на рік. А також це найбільша така компанія великого порту Санкт-Петербург. Варто зазначити, що відстань від північної точки України до цього терміналу близько 900 кілометрів, але я нагадаю, що в нас є давно вже і будуть ще більше ті дрони і безпілотники, які можуть долати, сягати відстані від 1000 до 1200 і, можливо, навіть і далі кілометрів. Тож, росіяни, бійтеся і шукайте, де ще брати гроші на свою криваву ресурсну війну, тому що завдяки нашим постійним точковим ударам по російських нафтопереробних об'єктах, терміналах, вже ми за повідомленнями і підрахунками очільника Служби безпеки України Василя Малюка скоротили доходи від експорту нафти Росії на 30% щонайменше. Нагадаю, що 21 січня 2024 року також була величезна атака, від якої росіяни страждають і досі. Вони не можуть це налагодити, вони втрачають прибутки, вони втрачають довіру своїх партнерів, які у них ще залишалися, тому що саме в той день ми атакували нафтовий термінал морського торговельного порту в селищі Усть-Луга, теж Ленінградської області. Там трапився тоді вибух, і жителі найближчих міст, які розташовані неподалік порту, повідомляли про безпілотники. В терміналі була пожежа, евакуйовували людей, а самі росіяни, особливо на початках, пригадується, як ніби це було годину тому, казали, що це просто задимлення і нічого не відбувається. Виявилося, що відбулося, потім вони й самі, правда, визнавали, що роботу цього морського торговельного порту в селищі Усть-Луга зупинено і невідомо на який час. Далеко не в повній мірі він може поновити свої спроможності. Для цього треба гроші, для цього треба місяці, тижні. Тож ось так відпрацьовуємо і далі, і навіть якщо Не вибухнув цього разу безпілотник, обов'язково вибухне наступного. Росіяни також визнають, що вади їхньої армії фактично допомагають Збройним силам України зараз тримати оборону на Авдіївському напрямку. Там тривають бої по всій лінії бойового зіткнення. Збройні сили України успішно захищаються від російських атак на захід від Авдіївки, використовуючи недоліки російської армії. Таким зізнанням російського військового блогера поділився у черговому своєму звіті Американський інститут вивчення війни. Там стверджують, що в деяких російських мотострілецьких підрозділах немає нічого, немає гранатометів, необхідних для ураження української бронетехніки, і що російське командування продовжує використовувати неточні карти, напевно, 17 століття, які переоцінюють російський контроль над місцевістю. Між Тоненьким і Орлівкою ворог дещо покращив, щоправда, своє тактичне становище. Український військовий журналіст Богдан Мірошников, якого ми часто цитуємо, звітує, що західніше Авдіївки тривають бої по всій лінії бойового зіткнення від околиць Очеретиного до стику напрямків між Невельським та Красногорівкою. Бердичі сили оборони контролюють майже повністю. Частково контролюють Орлівку, Тоненьке та Первомайське. ВСВ також акцентують увагу на тому, що нещодавні порівняно високі втрати Росією авіації в Україні, схоже, спричинили значне зниження активності ворожої авіації на східних напрямках нашого фронту. Саме там ворог її застосовує найбільше, саме звідти ворог скидає десятки кабів на голови наших військових, які несуть вибухівку від 500 і більше кілограмів. Але зараз не ясно, як довго триватиме цей страх російських льотчиків здійснювати нальоти на українські позиції та населені пункти. Бо командуванню йому та все одно, та й літаки, які, щоправда, просто вже по два і більше за день знищуються в країни-агресора, це вони не рахують, але самі льотчики-пілоти, розуміючи, що, можливо, цього ранку вони востаннє бачать своїх рідних, близьких, не повернуться, і що їхня доля під великим ризиком, відмовляються, як подейкують деякі російські джерела, виконувати ці злочинні накази і не хочуть робити ці вильоти. Не виключено, що агресор і далі жертвуватиме літаками, погоджуються зі мною і ВСВ, в намірі підтримати з повітря наступальні зусилля своїх військ. Вказують на це аналітики Інституту вивчення війни. Нагадаю, починаючи з 17 лютого військово-космічні сили Російської Федерації, ну як космічні, втратили в Україні 15 літаків, 15 бортів уже ніколи нікуди не полетять. А це важливо для російських військових з огляду на те, що країна-агресор, імовірно, має близько 300 різних винищувачів. Тобто ми ж розуміємо, що Просто із такими темпами, то скоро в них їх не залишиться. Попередні втрати російських літаків спонукали окупантів тимчасово знизити активність авіації на всій території України на значні періоди часу. Хоча залишається незрозумілим, як довго триватиме нинішній період тимчасового зниження її активності, зазначають ВСВ. Припускають, що війська РФ мирилися зі зростанням втрат літаків в останні тижні, щоб наносити авіаудари на підтримку наступальних операцій на сході України. Російське командування може в майбутньому вирішити взяти на себе ризик продовження втрати авіації в гонитві за подальшими тактичними успіхами, наголосили аналітики.